Стоїть.
А у мене знаєте, що на Рошель стоїть?
Сука.
Так, запис, якщо що, вже йде. Тому привітайте, привітайтесь з усіма.
А вже блядь.
Всім привіт, всім здоров. І вам привіт, панове.
Ідіть нахуй.
Собі
З ким ми вітаємось? Що за компанія?
Знову ж, все одно. А нам тут треба буде пробігти в одну сторону, взяти е, каністри і повернутися назад.
Боже.
Це типу тупо я когда варуся.
Чому?
Пробігти, взяти каністри, назад піздую.
М.
Ой, блядь, і коли це трапляється раз на рік, нахуй. Щоб ти пішов в Варус, єбать.
Що, коли я варуся? Ти охуела гнида или ти гнида охуела? <laughs> Ебать, Ваня, скільки сила.
Я чіка, я чіка, я чіка.
У мене яких нема.
Іван ще та чіка, так.
Бля, я забув, як цю гру грати. А!
А що тут, господи, це шутер.
О, тут...
Добре, ну просто, якщо будуть
Макаром брали його.
Опа.
питання. Ой-ой-ой.
Блять, нихуя не летит, сука.
Страйк.
Блять.
Ой-ой-ой, жуки на мені, зніміть, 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 зніміть. Так, вже все.
Я зніму тільки труси з тебе.
Ух, я маму свою люблю.
Ми теж.
Ой, а я як твою, у, бля.
Так, ідіть сюди, нам сюди.
О, ти ще про свої не згадував, Вані, йо-моє. А тут не можна лазити, тут треба тільки паркурити жорстко. Не, я в плані, що тут не можна, типу, підтягуватися таке.
П'ю.
Ні, це не Dying Light. <laughs>
Бля, точно.
Рослини проти зомбі.
Road closed. Road closed. Road closed, нам туди.
Ой. Ой-ой-ой.
Help me, блядь!
Так, а щось Х П у мене <laughs> по пизді пішли трохи.
Зараз, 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 зараз вирішимо.
Ні-ні-ні-ні, не треба! Ну блядь!
С самого начала, Миша, нету жизни.
Ну ладно, іди сюди, я тебе вилікую. Іди сюди.
Та у мене є аптечка, не питання не в цьому.
Та йди сюди, підарас.
Та ні, не витрачай аптечки!
Я ваш снайпер, я ваш... Я ваш дрочіс.
Блядь.
Огромний чел. О, я вибив. А, лох. Все, бачите, розмір неважливий. Розмір неважливий, блядь.
Ой!
Ой. Сука, жуки.
О боже.
Піднімайте мене, панове. М- е, Єлісей, тебе дуже активно б'ють.
Я це вже зрозумів.
Добре, бо там.
Дефибрилляторы.
Там є D L... D L C?
Дефи, блядь. Дефибриллятор, блядь.
Дефібрі! Що ти гавкаєш, що ти робиш?
Попи...
А, а, ясно, я зрозумів.
Псина ебаная.
Санті, вона може вилікувати? Блядь.
Знову? Та.
Відьма, відьма поруч.
Давайте повз неї пройдемо. Де?
Я не хочу, я хочу вбити її жорстко.
Ліворуч, ага.
А ну, прикрийте, прикрийте мене, будь ласка.
Що це за машина, осторожно? Не
Не, не, не треба, не стріляй.
Хлопці, хлопці, тут домик за
Якщо.
Нам треба пройти, є молотов?
Ей, немає.
М, Вот баллоны какие, баллоны какие-то.
А, балон, до речі, підійде теж.
О, тут але...
Ми прям ніяк не пройдемо. Бляха, хто це?
Ой, це була відьма.
Ой, я проверю.
Так, аж ну Міша, ну блядь.
Кто?
Я, я не знав, що це відьма була, блядь.
Ми ж. Ну, здрасте. Бля.
Вона, вона ходила собі спокійно, як звичайний жінка.
Прикрийте, я Мішу піднімаю.
Боже, это пипец.
Понятно, понятно, народ.
О, тут все, дивіться, цей е, балон з, з говном.
Ну дай, можно с него трохи пограти?
Дивіться, прикол буде зараз.
Я хочу.
Не, Міша, да. Танк!
Танк, танк, танк.
Танк!
Кто такой танк?
Танк — це міні-бос, по суті. Он він, он він, он він. Він мене зараз вкладе з однієї тички. Ну от, він мене вклав. Михайло, тут танк на вулиці, обережно.
Блять, ебать, нахуй мой рот, мама! Такий В'єтнам зараз був.
Серйозно, ми, ми зараз ляжемо всі?
Ні, ще є цілий Ваня.
Та ну ебать.
Ен ті, ти намагався.
Ну, блядь, секунду буквально.
Та, я бачив, я бачив.
Одна секундочка.
Ну, я вважаю, це непоганий початок.
Вона, я пішов в будівлю.
Три обойми в цього танка поклав. Де ви, бу- ви були, блядь?
Я
Я пішов в будівлю три
Ну
Я був з одним
дні.
нахуй пішов, блядь.
ХП.
А потім, коли виходив, там був все цей, той, хто плюється, цей чувак. І він мене плював, на мене орда набіжала.
хуярим по ньому, як танк, просто, де ви там були, я вже не знаю. Я хуярю йому прям как та-та-та.
Дякую. Ще один? Да, вау.
Танк, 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 танк.
Вже?
А нас,
Все.
Танк, та!
а, на.
Громила?
Ні, ні, там.
Ні, це не громило.
Да, там, у меня нету патронов, у меня только снайпа.
Що він?
Де він, де він, де він?
А що?
Он там, он там, он там, он там він.
А що він тут забув? А що тут він зробив?
Ну буває таке, спавн ворогів і мобів робиться рандомно, Міш.
Та?
А, я думав, це...
Ідіть назад, ідіть назад, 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 назад.
Ой-ой-ой.
Я там плювальниця на горі стоїть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Плювальниця на горі.
Де він?
Да шо, ля, дядя?
Та от він, господи.
Вот он, вот он! Да что ты на меня?
Ех.
Блять, а що, ніхуя він крутий дядя.
Ребята, я не могу ничем помочь. Он заспет.
Я піду поки Елісея піднімати.
Я! Він за тобою біжить. Бля, він за мною біжить. <laughs>
Не телепортується він.
Бля, скільки в нього набоїв треба всадити, піздос.
Ну, Сань, я можу єдине тобі сказати багато.
Де, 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 де?
Все, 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 все. Так. Ох, він. Ай, ну не по мені стріляти, ну.
А, це красиво.
Угу, нема.
Тебе просто така солодка бобка зараз. І гріх не стрільнуть туди, розумієш?
Не треба, блядь. І в мене я, я жовтий зараз знову став через це.
Ну, об, обіцяний.
Ти ж після, блядь.
Тебе обіцяли.
Хто настав на Саню?
Я.
Прокидайся, ти обіцявся, та? Це про мене.
Саня без... Ваня, ну раз ти настав на, на, Саню, на Саню, то я буду зараз Саню облизувати жорстко.
О, я знайшов зброю. Нормальну зброю.
Де?
До мене йдіть, в будинок.
Блядь.
У мене є сокика.
Где?
А там кулі випадково є?
Ні, ну візьми нову зброю, будуть тобі кулі.
А зараз зараз. Ну, я не хочу міняти свою знання, я буду, я буду зрадником.
Все, ребята, я беру спас.
Є презерватив, а, а хто воняє, хто какав в туалет?
Пиздец.
Ваня не хоче псувати тв- твій час з зомбями, але тут є ціле ліжко.
А! Помогите, помогите, помогите.
Пропоную зайняти його на хвилин десять.
Ай, хто тобі? Що з тобою?
Ой, десь да.
Впав?
Саня, Саня, бачив?
А, що?
Тут для цих, для гігантів, для гігантських спагетій.
Де, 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 де?
О, диви, диви сюди, диви, о.
Це в атаку титанів треба тоді йти зніматися. Бля, тут є такий прикол.
Бля, може,
Ой-ой-ой, мене курять, мене курять, мене жаки. Ой, боже.
так, тебе курять чи тебе жокей?
Спочатку почали курити, але жакей встиг швидше на мене застрибнуть, тому жакей. <laughs> Всі хочуть мене куснуть.
Номер один.
Так, дайте похилитись. Відьма, відьма!
О, тут цей.
Відьма!
Да, я прикрываю.
Прибираю його.
Піднімай швидше. Ні! Єлісей! Єлісей, все.
Вань, спасибо.
Не извините.
Ваня!
Я не
Що я?
Ти заїбав! На це зробив тільки що.
Ти мене зняв.
Я?
Да.
А що я?
А хто?
Ти мене зняв.
Ну я бачу, лежав тільки Єлісей. <laughs> Тепер лежу я і чомусь Міша ліг. Що сталося? Ми можемо припи...
Ну, була, була відьма, ви залякали відьму, я по- почав по ній.
Відьма була?
Так?
Єлісея вбили!
Ну хуй, бля, відьма була!
А
Сорі, Лісі.
А ти за...
Соси жопу.
Блядь, ти підар, свали. А хуй меня ваншотнув?
Блять. Ні, ні. Ні. Я все, ну.
Тут цей, який стрибає високо, як він називається.
Так, народ, ми щось робимо не так.
Народ, це добре.
Народ, це добре, так.
Урона по ведьме. Ну, потому что Миша ведьма.
А я дурак потом.
А Міша, блядь, ними любить оце подружитися, підійти, допомогти на.
Та вони плачуть, мені жалко їх буде.
Можна питання?
Я
А що
Давай.
ау.
вот это за ради... радиация у тебя?
Це е, рідина товстуна, котра на тебе ригає, і його ця жижа приваблює інших
А детонатор?
Я, я
заражених.
Детонатор вот это у меня, типа, я могу их, типа, что я с ними?
відкриваю двері.
Нет, подожди, ну куда ты идешь, Миша? А оце що?
Що? Де?
От у мене в руках, в руках у мене.
Тебе?
В
А, це дефібрилятор. Я Ваню підняв в минулій, в минулій сесії, так.
Ага, я ось вона у мене буде.
Ля, капець, тут що за Чорнобиль якийсь?
Все, йдем, кинули бомбу, йдем. Ми кинули і дивимось. Це нахуй нікому не треба. Кинули і кинули.
Що ви, блядь, із мене почали?
Ой-ой-ой!
О.
Ой,
Та не по мені.
Ну все, хай бот грає, бля, я буду дивитись.
а чего?
Ой, танк! Блять!
Миша, не лезь под патроны.
Ваня, блять, ти відійшов чи що?
Да, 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 я відійшов. Та він нормально грає, зараз б'є так, диви, бот вообще грає нормально. Ну, а бачиш, easy, він його вбив.
Піздець.
Я, на, на хіба я вам потрібен?
Мерси beaucoup.
Мерсі сосі, блядь.
Дякую, дякую.
Перекрий тільки мене, мене там б'ють. Ой.
Патрон, Таня.
Іване, ви на вас наригали.
Містер Сер, на вас наригали.
<laughs>
Ой, вибачте.
Педжик, сиди, я прикрою.
А Педжикс, блядь. Та сука, Педжикс ваш.
Педжикс, Педжикс,
Пагікс.
Алло?
Ненавиджу цю Half-Life свою драбину, це така хуйня, я
у є.
Ой, нам сюди. Окей, ага, окей, нам.
Half-Life драбину придумав. А нахуй, сука, на, блядь.
Ой, бля. Єлісей, у тебе є?
Я ебу цю гру нахуй.
А ти чо?
Я впав.
Ти?
А я тоже падать?
Та не треба падати, <laughs> блядь.
Там же там, де і я впав. Поч- Зачекайте, а нам не нагору треба?
Ой, відьма, відьма, десь відьма, десь відьма. Та не треба нам нагору.
Не треба нам нахуй.
А тут можна пройти. Ну ладно.
Там.
Ой, бля.
Я дед буквально.
А я бачу, Ванечка активно пі*** отхватывает.
Возьми, будь ласка.
Угу.
Що ти, старий?
Відьма, пропередь біля нас.
З дробовиків її треба захуячити взяти.
Сейчас я
А так і ми її бачимо. І серйозно?
Та-та-та-та-та.
Я пошел! Убили.
Все.
О, бачите, з дробовиків її швидко виносять.
Там ще одна відьма, мені здається, ні?
Да? Прикинь.
Та?
Гото... Всі готові?
Може обійдемо?
Заїбашимо її жорстко? Та ні,
А у мене не, у
Да, готово.
їбашимо, хуй, хуй лучше.
мене не дробовик.
У мене дробовик. І вона на мене, конечно, хто ж ще, блядь?
Я бачу.
Найгарніший, сука.
Ой-ой-ой.
Помогите, помогите, помогите.
Та, блядь.
Ух ты, прикольно. Ух ты, меня сейчас убьют. Ух ты. Ой.
Блядь.
Я впав знову.
Извините. Положи меня.
Єбать важко.
Ще одна, ну це рекорд.
Ще одна.
Ще одна відьма, ніхуя.
Обходимо, обходимо, не взаємодіємо з ними.
Не будемо цю відьму їбашити.
Ні, не треба, Міш. Ой-ой-ой-ой.
Найс. Хто?
Стрелять можно или нет?
Злякали відьму? Хто злякав відьму?
Та.
Я налякав відьму.
Р- е, гравець Педжикс налякав відьму.
Я налякав відьму. Тут ще одна відьма, я, її- я її чуть не налякав.
Єбать, скільки відьм, стоп, такого не було на цій мапі.
Дякую, дякую тобі, мій.
Сука, вона знову мене. Вона знову мене. Бля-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 ля.
У мене нуль патронів.
У мене теж.
Мене, у мене там дробовик лежить, Ваня, там десь сорок патронів.
Мені треба вийти.
Чому? Я налякав відьму, та чому?
Ще відьма, ще відьма, ще відьма.
Я зрозумів. Зезі чи відьма знову?
Відьма. Обережна відьма. Да, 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 відьма. Не б'ємо її, похуй на неї.
Дякую.
Відьма ще десь.
А! Саша, Саша. Ой, я тебе кохаю. Ну, там відьма, там відьма, там відьма, там відьма. Так, можна я...
Є відьма.
Две ведьмы просто тупо рядом, я такое впервые вижу, ебать, просто.
Е,
Охуеть, это невероятно.
я... А де ви дві нарахували, якщо я нарахував вже чотири, здається.
Ми, ми, дуже, ми дуже далеко, ми дуже
Далі, далі йди, далі йди, далі йди.
Ще далі.
далеко.
Тут раз відьма, два відьма. Єлісей, ти прям біля відьми.
Блядь, тут бурмила, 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 я, здо- я помер, скоріше за все.
Все, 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 все.
Ні. Рятуйте, будь ласка.
Блядь.
Блядь. Зате пиво с- дуже смачне.
Ага, піднімаю.
Блядь, Ваня, два секунди. Перезарядка їбуне.
Ой, блядь.
Хто відьму, хто відьму злякав, нахуя? Нагору, нам нагору, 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 швидше, швидше, швидше. Блядь, ще танк, нахуй, сука. Він за мною біжить. Він лікає ліфт, він за мною.
Бежит? Да нет. Там танк, там танк, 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 танк,
Танк за тобою?
Да, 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 він за мною, він за мною, він за мною.
танк, танк.
Я, я правда його до вас привіз, привів. Ви хочете не його.
Класно, нормально.
Не зліться на мене.
О, о. Так, бігаємо колами від нього.
Да, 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 да.
А я...
Е, окей.
Блядь, каністри, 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 каністри.
Меня забудьте, я его... с- Я...
А, я їх взорвав нахуй. Сука, долбоёб.
Так, він біжить за мною, я веду його до тебе. Блять.
Бежите.
О, на мені, він на мені!
Беги, беги, беги.
Та я не можу бігти, куди мені бігти? Я немощний, я інвалід, блядь.
<laughs>
<laughs>
Єб... Люсю. Ой-ой-ой-ой-ой! Брат, брат, о, лашпед єбаний.
О. Саша, я тут.
Таня, я хочу, щоб, щоб, і Саня, я хочу, щоб ти до мене доторкнувся.
А танк теж хоче, щоб я до нього? А! Блять! Сука! Мені страшно, я наче в хоррор граю! Блять! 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 Ні! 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 Та піз... Ні, все, пізда, пацани, перепроходимо знову. А, єбать. Єб...
Ти все ще живий.
Та ти
О, пилюли есть, есть
Вбив його?
подивись!
пилюли, похилься пилюлями.
У мене адреналін є, якщо треба.
Конечно, это Саша на... на...
Підніми когось, підніми когось, допоможемо тебе, підніми когось.
Да? Сейчас буду стрелять. У меня спас как раз. Ну, хорош.
А, блядь! Ой, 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 ой.
Найс, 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 найс. Елисей, Елисей.
Міша, помремо разом.
Угу. Блять.
А, я понял.
А прикинь, а прикинь, реально зараз.
Еб...
Ну це, ну це прям, це прям
Есть, Саня.
Я...
Совайся.
one versus one.
Я прям... А, ты...
Ой.
Ты не танк, ты пидор.
Біологічно, як він це робить?
Ну, він захопає, алло.
О, у мене набої закінчились. Клас.
У мене дробовик, у мене дробовик, у мене дробовик лежить, прямо дробовик.
Мені теж.
Де ти помер?
От, оце я, білий, отут.
<laughs> Раз. Ой! О!
У мене за... У мене теж дробаш такий, він самий сильний.
Єбать, я, конечно.
Тільки він внизу.
Да, ми Елісей ще підніме пушку, у нього може бути.
Ні, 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 то він внизу, так що не треба.
А, а і в мене ще був адреналін, ти якщо може підібрати.
Ех. Ой! Я, я настільки невпевнено себе не відчував ніколи.
На, е, е, Мені Ваня Краб со скаутів
Ну, локація дуже приємна.
Да, чисто.
Я.
розповідав, як він бігає.
Окей, я вибачаюся, мені. Я не пам'ятав, що тут так складно було, блядь.
О, пизда.
Я тебе вб'ю, бля!
Я пам'ятаю, мені Ваня Краб розповідав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Скільки треба пулі.
Опа, хорош.
Не, Сань, тікай, блядь, не пусть его нахуй.
Ой, блядь! А.
Я помню, мені Ваня Краб розповідав, що він від охрани.
А!
О!
Ши!
Так же саме він від охрани.
О, плядушки.
Єб... Я... Ні, ну пацани, я навряд ли зараз вивезу.
А ві... А, а від третьої особи, да, ну.
Тому що тут треба викликати ліфт і чекати, і відбиватись від орди. Ви подивіться на мої хіпе.
О,
О, бля. Ну, блядь.
Це було швидко, хули.
Ну, е, мені головне було просто танка перемогти. <laughs> Я вже такий, ні, я тебе з***шу.
Це вже, це вже перемога, я вважаю.
Це вже перемога.
Ми з Ваней вдвох чисто біжали і майже не стріляли, і ми дійшли аж до цієї, ну, до
треба вміжати, треба держатися
Нам.
будівництва цього.
в місті.
Треба, щоб не тільки я і Ваня так робили, а всі ми чотирьох так робили.
Окей.
Ми чотирьох з Ваня дуже швидко дійшли, майже не стріляючи.
Зараз всі. Добре, тоді у мене. Добре, у мене, у мене перед цим тоді питання, ну, не питання, а прохання до вас список наступних дій зробити. По-перше, у кого з нас є рукопашна зброя, хоч у- взагалі? Хоч якась.
У мене, у мене.
Тільки у тебе, окей. У, у Вані. Мі, Міш, нам з тобою треба знайти десь рукопашну зброю. Дуже терміново.
Не, не, не нахуй.
По дорозі, намагатися. Тому що, ну, така кількість зомбів, е, якщо що, легше відбиватися буде в рукопашну. На особливих інфікованих нам треба та...
Господи. Все, просто йдемо. Не стріляйте, тут відьма, не стріляйте, відьма.
Ой.
Ще відьма, не стріляйте. Блядь, жаки, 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 хлопці, допоможіть!
Братися? Прикривайте, прикривайте.
Блю, що ти задовбав уже, ля. Ліза як сексом.
Дві відьми, Єлісей, давай швидше.
Не вбивайте, Елісей, швидше до нас, не, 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 не дерись ним.
Ще відьма.
Да, йдемо. Сейчас паду нахуй опять.
Танк! Бля.
Танк?
А, ні, хлопці, ні, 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 це ми не пройдемо.
Блять.
А який танк, алло?
От такий. Їбать нам не щастить зі спавном, просто пізда.
Боже. Я ничего не взял.
Я бомбу кинув.
Ай! Ну иди в баню, ну боже.
Відьми дві штуки тут.
Ага.
У мене, на жаль, вже немає бомби, бомба зараз була б дуже, дуже.
А ну що ж ви всі на мене?
Відьма, відьма обережно, Вань.
Погано.
Так.
Я dead, я тупо dead.
Я і відьму ще налякав.
Ну така зброя, якщо б я, я не можу бути сам, коли я зі зброєю граю. Мужик, мужик, я тебя, я, я твою маму видел в кино, она играла в порно. Я застрял в текстуре, а заебись. Я в текстуре застрял.
Нормально.
<laughs> Ми бачили. Так, ви проголосували?
Я проголосовал за Зеленского.
Ти, та, ти, що ти пиздиш? Тобі тоді не було вісімнадцять.
Секундочку.
Що сталося?
Ладно, да, название отошел, я буду пописывать.
Добре, час на попісять, на покакать. Тільки швидко, блядь.
Смотри, Сань, дивись.
Що?
Я кататься буду.
А ну.
М?
Иди, смотри, иди сюда, смотри. Сейчас, смотри, сейчас, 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 сейчас.
Що?
А что ж такое?
А, ти хочеш застрибнути?
Да-да-да-да-да. Ой, о. Попробуй.
А що, можна це?
Так не зас...
Це не можна, тут немає.
Не, не, вот сюда вот так, понял? Вот тут. У, у.
А, о, реально. <laughs>
<laughs>
Всё, видал?
Нихуя себе, серьезно. О. А ну пішліть.
Так, відьми все одно є.
Тут багато відьм.
Ой, да-да-да, тут є відьма одна.
Не одна тут відьма.
Не одна? Я одну поки що.
О,
Е, е, с- мисливець. Мисливця вбив. Відьми ще.
відьма ще одна.
Вбив відьму обережно.
Та ну! Мудаки, блядь, як ви... Сука.
Так, а, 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 да,
Танк? Ну, ладно.
Так, там танк.
да. О, блядь, нихуя, вы правда мене? Ну почему я? Ну почему я? Ну почему я?
Ой-ой-ой.
Баллон, ребят.
Ей.
А танк ще не вбитий?
Не.
Не, кто-то бегает.
Пізда нахуй.
А, где-то лоу, по идее.
Ой, шо, куди вони лізуть?
Не полізли, блядь.
Ку... Ой-ой-ой, тут танк, бляха!
Блядь.
Я обожнюю гри, ігри Valve, це просто вау.
Ну я ж нічого тобі не зробив, ти гандон. Умри вже ти.
Прикривай.
Я ліг, я ліг.
Саня, ты опять село.
Я вбив його, я вбив, я вбив, я вбив танк, я вбив танк, я вбив танк, я вбив танка. Саня, жить. Бля, ми так близько були, я танка вбив. Сука. Саня, Африка — це най...
М.
не найсвітліший континент.
Ха-ха. Глибоко.
Блять.
Пройдемо е, цей, цей рівень і підемо спати.
Да, давайте. Е. А ще на, на рахунок три. Раз.
Ні, так не піде.
Де? А де моя, блядь, біт, бита? В мене би хто спиздив биту?
Я її підбираю, хто сказав, що вона твоя? Я дивлюсь, лежить бита. Сука, ти пі***ося. Ну ти пі***ося.
Ваня, успокойся.
На, на, давай зараз я візьму. Ти пістолет. Ти пістолет, блядь. Чув. Блядь.
Єбать, тут дві відьми нахуй. Три відьми, тут три відьми перед цим скелетом танком.
Три.
А, чотири нахуй. Ні, три всього.
Пізда.
Ай-яй-яй-яй.
Так не було такого на рівні, там не має бути по тридцять відьм, блядь, і по дванадцять танків.
Я, я дуже устав, блядь.
Я теж, ну, пізда, як втомився, чесно.
Окей, да, да, остання спроба, я вже
Ведьма.
Добре, давайте
їбашу просто.
Ну, да, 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 це останнє.
остання спроба.